Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Господь подарував нам з вами ще один день життя, ще одну неділю, День Господній. І дякуємо Богу, що ніхто з нас не спротивився прийти на цю службу Божу. Хтось каже, як то можна спротивитися? Ну так, от заходить така думка, а мені то треба, може нині не піду, а ще щось. А коли приходить така думка сповнити обов'язки Дня Господнього, це від Бога. А коли приходить спокуса, це розуміється, що це не від Бога. Але ми з вами не спротивились цій думці Божій, і це велике. Ми сьогодні чули Євангеліє про чоловіка, який прийшов до Ісуса з запитанням, що робити, щоб успадкувати життя вічне. Але після діалогу з Ісусом каже Євангеліє, що цей чоловік відійшов сумний. Мав бо щось, що перешкоджало йому успадкувати Царство Небесне. Є такі слова святого Августина. «Неспокійне моє серце, каже святий Августин, поки не спочине в тобі, о Боже. Неспокійне моє серце, поки не спочине у тобі, Боже». І люди, які стають на шлях віри, ми завжди відчуваємо, що є цей особливий зв'язок з Богом кожної людини окремо, який ніяка інша людина не замінить. Бо кожен з нас отримав життя від Бога, кожен з нас сотворений на образ і подобу Божу, і цей наш особистий контакт з Богом, він є дуже цінний. Тому неспокійне наше серце, поки не буде з'єднане з Богом. І тут не йдеться про те, що ми вже у вічності будемо з'єднані з Богом, а про те, що і на землі всі приколи, всі двіжі, все, що може бути, чим людина може насолоджуватися, воно ніколи не замінить отої потреби людського серця мати особисті стосунки з Богом. Тому, коли ми приходимо на молитву, стаємо перед Богом, ми до певної міри задовільняємо ці наші потреби спілкування з Богом, Творцем. Це так, як дитина потребує спілкування з татом чи з мамою.
І як би її, знаєте, не купували, не заміняли це якимось планшетом, ще якимось грошима і так далі, ніхто не замінить спілкування дитини з татом чи дитини з мамою. Ніщо, яке би дороге не було. Так і оцей наш зв'язок. Неспокійне наше серце, поки не спочине в тобі, о Боже. Але є друга така фраза святого Августина, як він промовляє, каже: «Той, хто створив тебе без тебе, тебе без тебе не спасе. Той, хто створив тебе без тебе, тебе без тебе не спасе». Така гра слів. Але яка глибина цих слів? Так Господь сотворив нас, ми не вибирали жити чи не жити. Господь послуговувався нашими батьками, татом і мамою, щоб зачати нас і дати життя. Але спасіння є в наших руках. І тому оцей контакт з Богом є в наших руках. Чи ми хочемо жити з Богом, чи ні, чи ми хочемо слідувати за Ним, чи ні. Від цього контакту ми можемо от насолоджуватися, тішитися життям. Але можемо навіть, як і той чоловік, про якого йдеться в Євангелії, навіть спілкуючись з Ісусом, відходити сумними. Не мати радості навіть від спілкування з Ісусом. Бачите, цей чоловік, про якого каже Євангеліє, він спілкувався з Богом. Він мав особистий контакт з Богом. Але в один момент, коли Господь побачив якусь його одну прив'язаність і щось від нього вимагав, чоловікові пішло не по його, і чоловік відійшов сумний. Дуже цікаво, коли говориться в Євангелії про те, що чоловік відійшов сумний. В даному випадку, бо він був багатий, тому Господь бачив, що його таку прив'язаність до багатства, бо не проблема в багатстві, його прив'язаність до багатства, він над тим трісся. Це для нього було більше, ніж розмова з Ісусом, ніж багатство Бога. І відійшов сумний, бо Господь попросив в нього щось забагато. Хтось був багатий, хтось, наприклад, відчував якусь свою захланність, хтось відчував бажання помсти, хтось був гордий. Кожна людина має якусь свою слабинку. І Господь, коли бачить, що в нас є слабинка, Господь хоче вдарити по цій слабинці. Для чого? Щоби нас вилікувати. І щоби нагадати, що би ми не мали які штучки, якщо в нас є прив'язання до таких сотворінь, То це може бути для нас перешкодою для особистого контакту з Богом. В Євангелії і в Святому Письмі, в Новому Завіті особливо багато говориться про такі от дві дороги, так? Дві дороги. Каже Євангеліє, є дорога широка, є вузька. Широка – це вседозволеність, робиш, як хочеш, живеш, як хочеш, на нікого не звертаєш увагу, а є вузька, яка має певні межі. Ви собі уявляєте, якби, наприклад, не було правил чи меж у їзді машинами? Це страшно було би. Тому що, хтось би проривався, хтось би підрізував, але хтось би також і потерпав. Якби не було правил у сім'ї, в родині, чоловік одружується з жінкою, з дружиною, дружина, дівчина виходить заміж за чоловіка, є батьки, якби не було правил. Нині з тим, завтра з тою, пішло, не пішло, обкрутив, обдурив, використав, нахімічив і так далі. Якби не було правил, якби не було правил в церкві чи в монастирі, якби не було якихось обмежень. Це широка дорога, але є вузька, яка має ці правила. І це є для нашого добра. Для нашого добра, яке ми маємо користатися. Він був сумний, але він питав все ж таки, оце природнє, неспокійне моє серце, поки не спочине в тобі, о Боже. Що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Як правильно жити, як правильно поводитися, як правильно прожити це життя і успадкувати вічне? Природне запитання кожної людини, яка хоче немарно прожити це життя. Бо ми ж не є, розумієте, песик чи котик, який, пожив, умер і все на тому скінчилося. То не так. У нас є безсмертна душа. І ми маємо вічність або з Богом, або без Бога. Нині апостол Павло в посланні до Колосян, він такі дає правила, от прості правила. Перед кожним читанням є слова «будьмо уважні». Це для того, щоб і мене як священика, і дяка, який співає, і паламаря, який паламарює, всім каже, будьмо уважні. Тобто, ану стоп, застановімося, що каже Господь нині через читання, як би то правильно було цією дорогою йти, як правильно жити, щоб не зійти з правильної дороги. Що маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Каже, виконуй заповіді. Перші 10 Божих заповідей. 10 Божих заповідей, які важливо і пам'ятати в голові, і пам'ятати в серці, і розуміти, що це правила, які дав Господь. Це не дав отець Йосафат, не дав Папа Римський, не дав патріарх. Це дав Господь, Божі заповіді, правила дороги, можливо, вузької, не можна все, що захочеш, але які ведуть до життя вічного.
Друге таке правило, щоб успадкувати життя вічне, бути вільною людиною. Вільною людиною від зла, вільною людиною від гріха, вільною людиною від чогось неправильного, вільною людиною, яка каже, я хочу жити так, щоб от насолоджуватися в цьому житті, але і не втратити вічне життя, бо є вічне життя. Вільна людина від гріха. Наприклад, цей чоловік, який відійшов сумний, чому? Бо був прив'язаний, він не був вільний, він був прив'язаний до багатства. Хтось прив'язаний до своєї думки, хтось прив'язаний до своєї впертості, хтось прив'язаний ще до чогось. Ми от інколи з нашою командою тут в церкві спілкуємося з хлопцями, з семінаристами, і от коли говоримо про якусь таку впертість, наприклад, я кажу, чому важливо не бути впертими? Ну, бо поки ми ще самі, то ми ще от вперті, ми ще там надулися, зробили по-нашому, обхитрили, ще щось, так? Але за якийсь час людина, яка має звичку впертості, що робить? Одружується. І що буде зі звичкою впертості? А буде все життя терпіти або чоловік, або дружина. А все життя буде. А якщо ця людина буде керівником на роботі, а все життя будуть терпіти піддані. Наскільки важливо оце те, що нас віддаляє від Бога, це, що нас прив'язує, те, що нам не дає бути вільними, поборювати в собі, день в день поборювати. Це і я, і ви однаково. Бути вільними, виконувати заповіді, бути вільними від своїх впертостей, від своєї, наприклад, хтось має штучку помсти. Наприклад, хтось там колись щось зробив, я чекаю нагоди, щоб йому відімстити. Я чекаю нагоди, щоб там на нього скаргу написати. Я чекаю нагоди, щоб помститися. Я йому чекаю нагоди, аби йому щось сталося, і я тоді, вау, буду двіжувати. Людина не вільна. Людина раб, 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 який не вільний, не може насолоджуватися людина ані життям тут на землі. І такій людині не світить Царство Небесне, бо якщо не покається, то буде просто біда. Отже, виконувати заповіді, бути вільними. І кожен, якщо бачимо в собі якусь таку штучку, що нам перешкоджає, це над цим працювати кожен день. І третя річ, щоб не бути сумним, мати відкрите серце. Ну, наприклад, люди, які йдуть до церкви, ви хочете почути Слово Боже. Ви хочете почути, що каже апостол, що каже Євангеліє, вчути щось на проповіді. Тобто ви конкретно показуєте, що ми хочемо, щоб Слово Боже нас змінило. Ми хочемо щось, що впаде в ухо, а може щось не так в житті, може треба змінити. А якщо людина не дає кроку, вона каже, я вже все знаю. Людина, як наша приказка каже, думає, що Бога вхопила за ноги, а куди вже виправлятися далі? Ми ж вже просто білі і пухнасті.
Мати відкрите серце. Апостол Павло сьогодні в посланні до Колосян каже про такі, неймовірні речі, прості речі. Каже, браття, вдягніться, вдягніться. От ми маємо одяг, ми одягаємо тіло. Воно нас, прикрашає, робить якусь таку форму нам. Але він каже, вдягніться в інші речі, які є важливі для людини. Каже, вдягніться в щире милосердя, вдягніться в доброту, щире милосердя, не лукаве, не на показуху, але в щире милосердя, вдягніться в доброту, вдягніться в смиренність, вдягніться в лагідність, вдягніться в довготерпеливість, переносячи один одного і прощаючи один одному взаємно, коли б хто мав на кого скаргу. Переносячи один одного, прощаючи один одному взаємно, коли б хто мав на кого скаргу. Я правий? Добре. Я правий в 60 років? Добре. Я правий в 70 років? Добре. Я правий 90 років? Добре. Я вмер, але правий. Окей, дорогий друже, ми тебе поховаємо, ти правий. Ми напишемо на труні, ти правий. Все життя терпіла жінка, чи чоловік, чи діти, чи сусіди, бо я був правий. А це була оця впертість, це була ця штучка, яку Господь багатому сказав, продай, а мені каже, попустися. Не літературне слово. Він каже, трошки приземлися, упокорися, щоб від тебе не терпіли твої найближчі, і щоб ти міг успадкувати Царство Небесне. І ми розуміємо, що ці речі не видні, вони ж не зовнішні, це внутрішнє. І ми розуміємо, де закопаний щось не то, як кожен каже, кожен має якийсь свій скелет там в шафі. Та? Десь тут щось є, що може мені перешкодити з Богом єднатися. Переносячи один одного, прощаючи один одному взаємно. А хто має? Та ми чужу людину не переносимо. Ми переносимо з тим, з ким живемо, з тим, з ким працюємо, з тим, з ким, можливо, ходимо до церкви. Переносячи один одного, не зверхньо, не от тебе потерплю, бо ти такий, я порівняно з тобою, фух. Прощаючи один одному взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. Як Господь простив вам, так і ви прощайте. Над усе це вдягніть любов. Нехай панує в серцях ваших мир, до якого ви були покликані. І завершує апостол, каже, і співайте Богові з подяку від свого серця псалми, гімни й духовні пісні. Тому я на службі Божій всім кажу, співайте, Господи, помилуй, співайте, тропарі, співайте, бо це є ваша присутність активна. Тому і дяк оголошує сторінки, щоб всі співали. Не просто слухачі, споглядачі, а співайте.
І завершу, є такі слова Ісуса Христа в Євангелії від Матея. Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас». Ми є втомлені і обтяжені, правда? Бо життя обтяжує, гріх обтяжує, ці всякі штучки наші, які не дозволяють єднатися, вони обтяжують. Деколи людина сама собою незадоволена, що вона вже такою є обтяженою. Але Ісус каже: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас, але навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Знайдете полегшу душам вашим, але якщо навчитеся від мене бути лагідний і покірний серцем. Лагідність, тобто приймати іншу людину добре, не зверхньо, не образливо, не ігноруючи, не от так, бо я такий чи я така. Покірно, навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Тоді знайдете полегшу. А якщо не буде лагідності і покори, полегші не буде. Ми будемо мучитися, інших будемо мучити. Тому Ісус вказує нам цей шлях. Просімо на цій службі Божій для кожного з нас, щоб ми були простішими, лагіднішими, добрішими. Хто би ми не були, якими ми би не були, на чим би ми не їздили, де б ми не жили, на якій посаді ми б не були, щоб ми були простішими. І тоді наше серце буде уподібнюватись до серця Ісуса Христа. Бажаю цього собі і вам. Христос рождається.